Доброго вечора, любі передплатники україномовного каналу. Сонечко вже сіло, а подивився, що шостої немає. Виходив гуляти. Щось без двадцяти було, так. Зараз зовсім, зовсім. І це годинники будуть переводити на час назад. Так що це буде? Це буде. А ну да, зараз буде п'ять. О, темніше ще раніше буде. Да, це жах. Робочий тиждень закінчився. П'ятниця майже набігла до свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Дуже теплий вечір, як для двадцять четвертого жовтня. тринадцять градусів тепла, вітра майже немає. Дітки зараз проходили, грають, вже куртки познімали футбол. А тут вітерець почався. День сьогодні пройшов. То всі знають, мабуть, я вже й казав, дуже не дуже. Каби по Харкову, на жаль, знов є постраждалі. Ніяк воно, ніяк воно не закінчиться. На жаль. Вона ж читала свої телеграми. Вже десять постраждалих. Ладно, будемо сподіватися, що там великі собачки, ми туди, Максик, не підемо лаятись з ними. З п'яти шість вже включили ліхтарі. Дітки грають. Як до війни. Все. Все гарно, да, я пам'ятаю, коли ні ліхтарі не світили, і всі, майже всі уїхали дітки. Зараз все як. Все, але не все. Ладно, будемо сподіватися, що все буде. Буде мир і буде все як до війни, тільки краще. Все, усім тихого вечора, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Та Максим, на добраніч, мої любі. Пока.